Я вас вітаю, друзі! Навколо така краса. Так хочеться мені багато розказувати про рослини. Зараз мова піде про вейгелу. Зараз я її вам покажу. Почну з того, що зайшла знову в один дворик в Кракові. Ми бачимо, яка краса, балкони, хвойні рослини. Тут хвойні рослини просто, ну, основна прикраса. І між хвойними рослинами ще ростуть рослини. Зараз я покажу вам, іду до вейгели. Ось отак ми бачимо, от уявіть собі, що це таке за будинком, ось така краса. Іду від будинку, бачимо хвойні і скрізь на газонній траві ростуть маргаритки. І хвойники – це просто така основна прикраса. І це просто суперово. Вони в Польщі швидко зрозуміли, як можна саме прикрашати свої двори, щоб вони були гарними влітку, взимку, восени, весною, ялівці, туї, ялинки, сосни і гарне небо. Маргаритки. І зараз я ось тут бачила вейгелу, виходжу звідси і йду туди до вейгели. Так, і скрізь ми бачимо, ось куди не поверни, скрізь зелені насадження йдуть. Скрізь дуже-дуже гарно. От бачимо, розочка квітне тут. Уже вона відквітається. Така розочка дуже-дуже гарна. Ось такі квіточки гарненькі. На ній поруч ще одна роза, бутончики. Це грунтопокривна роза. І далі ми бачимо ось вейгели. Вони зараз дуже яскраво квітнуть. От я хочу показати, в яких композиціях саджають вейгели тут. Ми бачимо, що поруч ростуть різні рослини двох видів вейгела. Так? І іззаду іще там рослина також квітне. Бачимо ось вейгела з такими рожевими квітами. І поруч вейгела із червоненькими квіточками. Але вейгелу саджають ось отак у композиціях з іншими рослинами. Подивіться, як це чудово.
Вейгела. Дуже велика краса від природи, від квітів. Ось бачимо. Це так зайшла, хожу по дворам. Барбариси тут також скрізь, ялівці. Ось який барбарис також високий. Тут отакі ялівці йдуть. Зараз я іще йду до вейгели. Покажу вам іще, як вейгела. О, яка роза он там, красуня червоненька, бачите, квітне. І маргаритки по траві квітнуть. Дитяча площадочка, наліво бачимо, все тоне в зелені, в зелених насадженнях. Бачимо також дуже яскраві гарні клумби. По один бік, ось по інший бік ідуть клумби. Бачимо цю красу. Троянди про себе говорять, що ми також королеви квітників. І скрізь дуже зелено, скрізь дуже гарно. Ось іду цією гарною доріжкою, щоб показати іще вам вейгели. Пташечки співають. Цікава берізка парасолькою. Так гарно пострижені кущі. Бачимо, як гарно-гарно постригли. Це тис ягідний. Ось здалеку ще побачила такий кущ вейгели. Який він чудовий, великий. І також ми бачимо поєднання, яке йде в якій композиції вейгела, з якими рослинами. Вейгела і її сусідки. Композиції, які можна зробити поруч біля вейгели. Ось, будь ласка, вейгела, барбарис поєднання, лапчатка поруч. Мені подобаються лапчатці листочки. Ось отак вейгела. Далі йдемо, бачимо ось по цій доріжці така гарна вейгела, яка з барбарисом. Ось така деревинка тут є. І такі гарні-гарні квіти вейгели.
Червоної. Ось так відійду далі. Покажу саме цей кущ вейгели. І далі ось таке поєднання йде. Також дуже гарно, дивіться, яка композиція. Отак поєднання вейгели. Ось вейгела. Будь ласочка, вам можна так саджати, а можна так посадити. Бачимо з барбарисом вейгела поруч. Так і далі глянемо, чи є тут вейгела. А тут шипшина в поєднанні з барбарисом. Також дуже гарно. Так от звідси показує, там вейгела росте. Вейгела поруч із туєю смарагда. І по той бік іде сосна і спірея. Ось така композиція, як вам. Підбираю для вас, мої любі глядачі, різні композиції, які вам до вподоби. Такі можете і використовувати. А далі вон побачила вейгелу, в якій композиції маргаритки суперові. Поруч бересклет з одного боку, а там далі спірея. Поруч з бересклетом. І по той бік також я пройшла, не побачила. Також ось поєднання бересклет і вейгела. Чудово. Також ось така рожева, рожева. Класно, правда? Гарненько, гарненько. Переводимо погляд на іншу композицію вейгели. З одного боку також там бересклет і спірея. І ось сама вейгела. Така рясна-рясна, дуже рясна вейгела.
І ще біля вейгели ось тут з цього боку росте гортензія волотиста. Ялівець повзучий, і гортензія волотиста, і вейгела. Ось такого кольору. Така чудова, листочки бачимо, як забарвлення у неї. Таке гарне, гарне забарвлення. І ось така композиція клумби сформована. Йдемо далі і бачимо бересклет, бачимо спірею, знову бачимо повзучі ялівці, бачимо гортензію волотисту і далі бачимо знову вейгела росте. Тут і листочки самі по собі такі гарненькі в цій вейгелі. Біля неї ось заплітається такий ялівець, під низ лізе, бачимо вже посередині між кущем вейгели. Так, і йдемо далі. Також ось на фоні кизильника, також квітне вейгела, сосни, спірея, далі вейгели, волотисті гортензії, знову повзучі ялівці і вейгела. Багато її зараз, багато, друзі, квітне скрізь вейгели. Я вам показую, в яких композиціях можна саджати вейгелу, як поєднуються кольори одних кущів з іншими кущами, наскільки це гарно. Ну, кизильник робить свою роботу. Просто масово квітне зараз по всьому Кракову. Де не подивися, скрізь кизильник. І ось такий шикарний кущ вейгели. Повз нього я постійно проходжу. Вирішила вам показати ці кущі. Ходила спеціально, шукала вейгелу, а це вже я знала, що буду зараз йти додому і покажу вам вейгелу. Уже он волотиста гортензія, які великі кущі порозросталися. Вейгела відквітне і гортензія почне радувати нас своєю красою. І ось також тут вейгела. І ще і на цей бік вейгела росте. Також бачимо там плетючі голд ялівці.
Також гортензія волотиста, дуже багато тут волотистої гортензії. І вейгела. І знову бачимо вейгела, і за неї спірея японська. Ось така краса, друзі. Так що милуйтеся цією красою, любуйтеся цією красою і даруємо один одному радість, квіти. Бажаю вам всього доброго.